Всім привіт! Стара тачка – це просто нескінченне джерело контенту, тому ми не гаємо часу і починаємо. Отже, чим ми займаємося у цій серії? Мені приїхали деякі запчастини по салону, треба трошки підзібрати, трошки дещо змінити, покажу це. І я хочу привести в порядок підкапотну частину, тому що там вона, ну, за останні дванадцять років ні разу не милася. Там є купу непотрібної проводки. Це все треба прибрати. Ну і щоб було, по-перше, красиво, чисто, по-друге, було приємно далі працювати там під капоткою і щось зробити. Ось, як-то так. Пам'ятаєте це китайське кермо, яке я знімав три-чотири серії тому? Ось воно нам зараз знадобиться. Я не буду його ставити, не дай Боже. Е, мені потрібні болти і мені потрібен цей адаптер. Зараз покажу навіщо. Дивіться, що мені подарували. Саме такий руль, але оригінальний. І його ми будемо зараз встановлювати. Це класичний момо прототипу. Чорний шкіряний, чорні спиці, біла строчка. Ну, він навіть, він навіть якось по-іншому в руці лежить. Коротше, завжди таки хотів. Не було грошей, поставив цей. Це був, е, це була дуже велика помилка моя. Я ледь не потрапив в Д Т П з цим кермом, воно просто зігнулося. А зараз поставимо цей, і я буду найщасливіша людина на світі. Ну, принаймні, найближчі п'ять хвилин. Він виглядає просто крутяцьки. Ну, по салону мені, мені тепер треба е, замінити цю магнітолу. Це класний піонер, стояв ще в мене колись у «Жигулях». Ну, коротше, на той момент це був дуже класний апарат. Зараз він просто стилістично сюди не, ну, ніяк не вписується, тому я хочу змінити на якусь рідну магнітолу B M W. І поки що все.
Так, наступний момент. Ну, багато з вас навіть, мабуть, не зрозуміють навіщо, але я хочу змінити цей бачок омивача, це рідний, на ось такий. Це від дизеля. І він ставиться ось сюди. Там є ніша, коли, куди ставиться акумулятор на чотирьохциліндровий bmw. Е, є проблема. В нього немає датчика рівня е, цієї рідини, але є, є ось такий п'ятак. Я думаю, сюди засверлитися і переставити просто датчик з того бачку на цей. Ну, ось така задача. Так, його треба спочатку приміряти, але все виглядає так, наче він сюди не стане, а просто залетить. Тільки з як... Оп. Все. Все, він стоїть, тут просто треба один болтик, він сюди вкручується. І це його місце. І ось є місце під датчик з цієї сторони, там сантиметра три. Ну, прикольно. Ось так це виглядає. Ось тут у нас датчик рівня. Ось болтиком прикручується. І дофіга вільного місця спереду. Хто вгадає, на що я це зробив, пишіть в коментарях, обсудимо. Так, датчик є, але як він виймається, я взагалі гадки не маю. Є варіант, що просто плоску викрутку вставити і потягнути його. Слухайте, це геніально. Мені, мені здається, що німці спеціально зробили цей такий трамплінчик, щоб сюди викрутку поставити. Все. Все, ось датчик. І це прокладка. Ну, це простіше. Отже, тепер мені потрібно просверлити ось таке. Ось такий отвор у новому бачку. Так, з'ясувало, що діаметр тут двадцять другий. Беремо маленьке сверло. Далі беремо ось таке сверло.
Ось в цьому бачку тут е, цей, називаємо його фланець, він десь міліметрів п'ять. Ось тут він високий. Тепер треба акуратно зрізати цей фланець, залишити декілька міліметрів і знов пройтись цим сверлом, тому що на такий великий фланець буває. Отже, на такий великий фланець е, ось посадочне місце на, на цій резинці не співпадає. І що вийшло? Поставили датчик, прокладочка, все є. Операція пройшла успішно. Все, можна трошки його відмити і встановлювати. Так, відмив бачок. Виглядає гарніше. Десь були такі сильні плями, за допомогою наждачної бумаги видалив. Ну, стало краще. Встановлюю резинки, дістаю старий моторчик із сміття, відмиваю його, мале, все як треба. Встановлюю рідний. Будемо далі виправляти косяки по салону. Якщо пам'ятаєте, в мене тут стояв ковш, стояли п'ятиточкові ремені безпеки. І коли я міняв знову на рідне сидіння, я не змог знайти ось, о, ось таку штуку, відповідну частину до ременя безпеки, але на водійське сидіння. Я його знайшов. Ну, точніше, один із підписників, за що йому велике дякую, підігнав мені о, відповідний цей м, замок. І зараз його треба встановити, але щоб встановити, треба зняти знов повністю сидіння. І знову ми цим займемося. Ну, цей підстоп був реально дуже швидким. Мабуть, дві хвилини мені вистачило того, щоб зняти сидіння, прикрутити цей замок і поставити на місце. Реально електроінструмент дуже прискорює і спрощує роботу. Рекомендую.
Нарешті, як нормальна людина, я можу встібнутися у свій замок, а не в пасажирський. Оце приємно. Ну, якщо діло вже пішло, то хапаємо за все підряд. І зараз я хочу розібратися з тонуванням, яке я почав знімати. Ось така пляма залишилась. І знімається він дуже-дуже тяжко, бо йому, має, мабуть, не знаю, років двадцять. Він висох, застарів. І зараз я підключу генератор, підключимо фен і будемо спробувати все це діло нагріти і намагатися його зняти. Так, у мене невеличка перерва, тому що, по-перше, там дуже жарко з цим феном. Ну, по-друге, це просто незручно. Зараз покажу, що вже вдалося зробити. Ось майже все тонування вже зняте. Тут такі острівці остались. Залишились невеличкі шматочки. І закінчилось паливо в генераторі. Зараз трошки відпочину, долью ще і ми продовжимо. Ну, тут, мабуть, півгодинки залишилось. Коротше, закінчу і вам покажу фінальний результат. Все, я закінчив з розтонуванням. Аж блищить. Коротше, спочатку знімав феном, потім остатки клею знімав White Spirit. Так, я знаю, це не дуже круте рішення, тому що тепер треба десь тиждень, щоб вона вивітрилася. І потім очисником для скла фінішно вже все помив. Ну, як то кажуть, тоніровка мінус, стиль плюс. У нас черговий день з e тридцять, і я вам зараз покажу, що ми робимо сьогодні. Так, ось тут я повирізав зайву проводку, закрив все це ізолентою, червоною, спортивною. Так, ось тут трошки повирізав проводку, теж ізолентою закрив те, що треба було закрити. Також вирізав стробоскопи. В мене стояли стробоскопи, тут дофіга проводів. Е, ну, часи форсажу вже минули, тож це воно нам не потрібно і це йде на смітник. Ви, мабуть, вже звернули увагу, що підкапотка трошки волога. Е, я взяв отакий міні-керхер на акумуляторі, збив пил. Зараз почекаю, поки воно підсохне. Потім в мене є жижа, щоб мити цю підкапотку. Все запшикаємо, знов помиємо, і я дуже сподіваюся, що тачка після цього заведеться.
Так, ну безумовно, подкапотка стала чистіше, це плюс. За мене її ніколи не мили. Тобто років п'ятнадцять тут якась грязь, бруд залишилася. А, зараз просто приємніше працювати під капотом, ну і вигляд трошки має. Але ще багато-багато дрібниць, котрі треба виправити. Ну, ось, наприклад, ось цей шланг, його треба змінити, тому що він тепер не достає до цього бачка. Також ця проводка. Це на роз'єм охолоджуючої рідини, він тепер з тої сторони не достає. Ось цей роз'єм, він на е, датчик рівня теж не достає. І вся ця проводка взагалі вона така все пересохша, потріскана і по-хорошому взагалі замінити, починаючи з е, цього блоку запобіжників. Але я не буду це робити зараз, ну, в цій серії принаймні точно ні. Під капотом трошки марафет навели. Тепер я хочу переміститися в салон, і там теж є трошки що поробити. А зараз найцікавіше, заведеться вона чи ні. Так. Слухай, на цьому мамонту нічого не страшно. Вода, вогонь. О, водичка википає. Мені кажеться, він буде працювати і на дровах, і на мазуті. Можна було не переживати. Тепер щодо салону. Ось це проблема. Ось це проблема. Ну, ви розумієте, салон не першої якості, не першої свіжості. І ось ця фі-, вся фігня, вона залишається на одязі і, і в салоні. По-хорошому, а вже ж його треба перешивати. Його можна покрасити, там, помити, але все одно це старий салон. Що я можу ще зробити? Просто обідрати всю херню цю, щоб залишилась просто така тканина, ну, вона, вона така приємна, вона як джинс, мабуть. Приємний дотик. І поки що буде так, тому що, ну, ви розумієте, перешити салон – це не одна тисяча євро. Але так можна трошки його освіжити таким собі бюджетним способом. Розумієте, що потім залишається на одязі? Тому треба знімати.
Так, ну виходить щось приблизно ось таке. Бачите, структура рівна, нічого не облазить. І треба так робити весь салон. На жаль, ще є ось ці місця, але тут я вже нічого не зроблю, тому що тут вже картон. Його треба перешивати просто заново. Ось цю тканину можна поки що лишити так. Суть я вам пояснив, далі я займаюся сам. Е, зніму весь цей шкірозамінник, потім поїду на мийку, помию все, пропилосошу і покажу вже вам вже фінальну гарну картинку. Я сподіваюся, вона буде гарна. Ну гаразд, я все ж таки психанув і перетягнув ці спинки новим шкірозамінником.
Rage, power, weakest falls, money, driven, major fraud, breathless body, diamond bones, wanna be it, wanna feel it. Rage, power, weakest falls, money, driven, major fraud, breathless body, diamond bones, wanna be it, wanna feel it.
Ось ще одна серія бюджетного відновлення E тридцять добігла кінця. Зроблено було багато і, якщо чесно, я сам кайфанув від того, скільки трапилось з нею за цю серію. По-перше, привели трошки підкапотку до ладу, відмили, нарешті за тринадцять років вона більш-менш чиста, акуратна і, ну, мені результат подобається. Переніс бачок омивача, прибрав зайву проводку, нарешті прибрав цю банку, на якої тримався бачок охолоджуючої рідини. Ну, в цілому тут... А, повернув ці щітки. Коротше, тут поки що ми залишаємо як є, це все окей. Я дуже радий, що вдалося додати трошки більш-менш гарного вигляду цьому салону. А вже ж, його не треба перешивати або фарбувати. Але ви пам'ятаєте, в нас нема грошей на це все. Тому Спинки ці нові, трошки почистив, попилососив. Ну, вже приємніше садитися в цю тачку. Коротше, треба завершити цю серію. Дякую, що додивилися до кінця. Дякую, що останні там півтора роки були з нами. Планів багато, грошей, як завжди, немає, але що зробимо? Тож, що далі? В нас вже є якийсь о, набір запчастин, котрі лежать в гаражі і чекають свого часу. Коли я це почну, я не знаю. В нас зараз почнеться межсезоння. О, получиться, не получиться, подивимось. Але я буду намагатися випускати новий контент, робити далі те, що почав, і в нас є чіткий план. Ми маємо поїхати на цій тачці кудись на якусь виставку. Я не знаю ще, як це буде виглядати і коли це е, трапиться. Але коли є план, є бажання, ми обов'язково цього доб'ємося. Тож до наступних зустрічей, бережіть себе і побачимось.